Чи може Канада фактично відключити частину США від електроенергії? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. В теорії так. На практиці Канада просто збільшує ціну на електроенергію для США, а США перекладає збільшення витрати на споживача, так званий тариф. Коли споживач не може платити, США припиняють постачати електроенергію своїм громадянам, і вони змушені виставляти рахунок Канаді, який вони завжди можуть оплатити, оскільки казначейство завжди може друкувати більше грошей. Однак це зменшує вартість долара США, що в свою чергу підвищує ціну ведення бізнесу для США з усіма, а не лише Канадою. Це станеться не одразу. Капіталізм дуже добре вміє впроваджувати нутрощі. Вкажіть компанію, організацію, сім'ю, націю, на ваш вибір. Поки на поверхні все виглядає добре, а потім одного дня він просто руйнується і вмирає. Ви бачите, як ціни на електроенергію зростають доти, доки люди не зможуть платити. Потім вони стабілізуються на кілька тижнів, місяців, долар почне падати, а потім раптом все, і люди всюди стає неймовірно дорогим. Зазвичай я б казав, що цей процес займає роки і десятиліття, але Трамп прискорює повний крах Америки різними способами і не лише шляхом заради свого найбільшого союзника торговельної війни. Тому я не маю жодного уявлення, що станеться, але нічого хорошого, і це станеться швидше, ніж будь-хто очікує. Не в тому сенсі, в якому ви ставите питання, США і Канада мають високу взаємопов'язану енергетику. А це означає, що якщо Канада припинить експорт електроенергії, то це порушить енергопостачання обох країн, а не лише США. Сполучені Штати і Канада мають тридцять сім основних ліній електропередач, які з'єднують їхні електромережі. Ці лінії проходять від Нової Англії до Тихоокеанського північного заходу. Об'єднані електросистеми США і Канади є одним з найбільш інтегрованих у світі. Мережі з'єднані високовольтними лініями електропередач постійного струму, а також включають в себе трансформатори змінної частоти. Все це знаходиться під наглядом Північноамериканської корпорації з надійності електроенергетики НЕРК. НЕРК встановлює стандарти надійності та кібербезпеки, які є обов'язковими в обох країнах. Канада постачає електроенергію до штатів Нової Англії, Нью-Йорка, Каліфорнії, Верхнього Середнього Заходу та Тихоокеанського Північного Заходу через ці міждержавні з'єднання. Коротка відповідь. Так. Повна відповідь. Так, це складно, але не неможливо. Це, звичайно, вплине на людей, які безпосередньо намагаються забезпечити свої будинки електроенергією тощо. Хоча я підтримую тарифи та інші заходи. Щось подібне мені здається іншим. І цього слід уникати. Якщо ми хочемо перемогти, справжніх переможців немає, то нам не завадила б допомога зсередині штатів у вигляді нормальних людей, які можуть робити вибір. Тому що ціни на товари зросли стільки, що вони виходять на вулиці на знак протесту проти підвищення тарифів. Зараз те саме можна сказати і в Канаді.
І я думаю, що Трамп хоче, щоб це сталося, тому що вже існують глибокі настрої проти Трюдо, конвой свободи. І він вважає, що було б легше і швидше закликати до зброї, щоб вклонитися йому і усунути Трюдо, щоб будувати свій завод, щоб вони врешті отримали те, чого хочуть. А це вся країна. Вони не зобов'язані цього робити, але вони все ще контролюють СЯС. Система СЯС, яку з часом буде змінено, дає Сполученим Штатам раннє попередження про Ем Бе Ер і гіперзвукові ракети, що пролітають над полюсом. Вона захищає від прогалин в спутниковому покритті. Завжди приємно поглумитися над людьми, які стежать за твоїми задніми дверима, в той час як ти принижиш американських високослужбовців. Гадаю, Трамп забув про мільярди, які Канада внесла в нашу оборону. Звичайно, оскільки він вважає війну з безборними емігрантами війною, цікаво, як би він почувався, якби Канада і Мексика пустили до наших кордонів справжні армії, або якби вони почали торгуватися з росіянами і китайцями. Чорт забирай, чому просто не закрити кордон до Аляски? Може, це розбудило б е, Мурковського? Ні, ми керуємо східною мережею. Вони можуть відключити деякі джерела, такі як гідроелектростанції Квебеку, але це крапля в морі порівняно з резервом, який має східна енергосистема. Вони втратять цей дохід, тож це не найкращий план. Електроенергія для нашої східної половини може зрости, але це не буде суттєво в жодному сенсі. І навпаки, одне велике відключення електроенергії на східному узбережжі США, дуже давно помилка була повністю американською, також руйнувало східну Канаду, оскільки ми також керуємо більшою частиною їхньої енергосистеми. Це не вимикач, який можна просто вмикати і вимикати. Існує пул електроенергії, який балансує регульованим органом. Канада може вибирати, постачати чи не постачати електроенергію в цей пул. Якщо Канада не постачає, а це значна частина пулу, решта пулу існує, і або ціни зростають, щоб інші постачальники постачали більше, або якщо інші постачальники не можуть компенсувати різницю, то дійсна ймовірність того, що попит перевищить пропозицію, і можна побачити певну форму віялових або періодичних відключень електроенергії залежно від дефіциту. Для канадця тут краще запитати, чому Трамп це робить? Ми не хочемо торгівельної війни. Все, що вона робить, це шкодить нам з вами. Йому довелося оголосити національну надзвичайну ситуацію фентанілом, щоб отримати дозвіл на свій указ як причину. Зупинка потоку фентанілу гідна захоплення, але це не той спосіб, яким це робиться. Нещодавно Канада виділила один і два мільярда доларів на посилення безпеки кордонів. За оцінками, один відсоток фентанілу надходить з Канади. Вихідні хімічні речовини надходять з Китаю. Канадці обурені і спантеличені. Чому Трамп це робить?
США не отримують енергію з Канади. Ми імпортуємо енергію як уран, природній газ, сиру нафту і так далі для внутрішнього використання. Існує низка транскордонних мереж розподілу електроенергії, які підключаються до енергосистеми для використання під час пікового попиту з дефіциту. Жодна з них не є основним постачальником електроенергії для внутрішнього споживання, але доповнює його. Хоча Канада може їх відключити, тарифи не впливають на постачальника, їх сплачує кінцевий споживач, тому рахунки за електроенергію зростуть. Ну, враховуючи, що деякі штати, зокрема штат, звідки я родом, межують з Канадою, я дуже на це сподіваюся. Я хочу, щоб вони робили це доти, доки Америка не вирішить, що сама себе не знищить. Мої батьки, які зараз живуть на фіксовану пенсію, все ще живуть там. Я не бажаю їм особливого дискомфорту, але моїм родичам, які голосували за президента Мандарина, я хочу, щоб довелося зробити важкий вибір: тепло або різдвяні подарунки, тепло або відпустка, відчути, що їх затиснуло, і знати, що вони купили свій голос. У разі зростання відносин між двома країнами, враховуючи взаємопов'язаність енергосистем, Канада технічно може відключити електроенергію в частині США, хоча наслідки і наслідки будуть величезними, енергосистеми взаємопов'язані для підтримки стабільності та надійності, тому такі дії матимуть значні наслідки, які виходять за рамки простого відключення електроенергії в певній місцевості. Існує досить багато ліній електропередач, що з'єднують США та Канаду. Багато з них змінюють потік електроенергії залежно від сезону та часу доби. Їх відключення негативно вплине на надійність енергосистем обох країн. Це також порушило б договір про річку Колумбію. Ні, ми не збираємося відключати базову інфраструктуру через сварку кількох політиків. Ми імпортуємо дев'яносто відсотків електроенергії з Канади. Для бензину та дизельного палива п'ятдесят два відсотки, ще десять відсотків ми отримуємо з Мексики. Зріджений газ ми отримуємо чотири відсотки з Канади, сирої нафти шістдесят плюс відсотків. Чи може Канада відключити нам електроенергію, газ і дизель? Так, звісно може. Краще заправлятися негайно, тому що в понеділок або близько того ми будемо в повній дупі. Будь ласка, не забудьте подякувати за Дональду Трампу і Ку-клукс Клану. Інженер-електрик тут, не зовсім. Канада і США мають багато зв'язків, як, як на західних, так і на східні об'єднання енергосистем, і покладаються одну на одну в питаннях саморегулювання частоти, балансування, резервів тощо. Якби вони відкрили вимикачі вздовж кордону, це потенційно стимулювало б їхнє поставлення, так само, як і наше, не кажучи вже про довгострокові контракти та інше.
Так, але ні, вони не можуть цього дозволити. Саме жителі Альберти в основному фінансують країну, а вони консервативні. Економіка Канади і так перебуває на межі колапсу. Трамп наважився повадити тарифи, тому що, відверто кажучи, вони не можуть дозволити собі відповісти. Кар'єра Трюдо вже закінчилась, і йому очевидно байдуже, тож, схоже, це був прорахунок. Я живу в Ніагарському водоспаді, штат Нью-Йорк. І, очевидно, тут є величезна гідроелектростанція. Я вважаю, що і у нас, і в Канаді є власні електростанції, але ми обидві використовуємо річку Ніагара для водосховищ. Не впевнений, що це можливо, але можливо виробництво електроенергії може бути порушено через цю торгівельну війну з Канадою. Нью-Йорк отримує частину енергії від водоспаду. Канада не зробила б цього, у них є клас і справжня турбота про інших, але вони відреагували, і ціни на багато речей злетять до небес. До кінця тижня бензин легко подорожчає до долара за галон. Каліфорнійські лісові пожежі відновлюються і відбудовуються. Так, удачі з цінами на деревину. Думаю, цього тижня побачимо від семи до десяти відсотків коливань на ринку. Вони можуть припинити певну кількість енергії, але це називається мережею не просто так. Енергію можна отримати з іншого місця. Це було б великим навантаженням для нинішніх регіональних генеруючих потужностей, але в межах можливого. Тож такий крок Канади зашкодить їхній власній економіці і навіть не матиме великого значення. Енергосистема США інтегрована з енергосистемою Канади. Електроенергія йде туди, куди цього вимагають закони фізики. Ізолювання канадської енергосистеми, навіть якщо б це було можливо, пошкодило б канадську енергосистему та частини енергосистеми США. Вони могли б відключити лінії постійного струму з меншими наслідками, але їх не так багато. Ласкаво просимо до решти світу. Саме так бачать США всі інші за межами Канади та Європи. Військові загрози, економічна війна, політичний саботаж і абсолютне небажання говорити по-дорослому. Можливо, тепер ви розумієте, чому так багато країн приєднуються до БРІКС. Друзі, дякую вам за перегляд. Чесно кажучи, вчора не вийшло викласти відео, тому що дуже багато роботи, а в мене ще й завтра співбесіда, тож так, ще більше роботи в мене буде, різної, скажімо так, неординарної. І, якщо чесно, в мене вже такий складний моральний стан через певну ситуацію, яка трапилась сьогодні. Тож, таке, сподіваюся, що в мене сьогодні вистачить ще сил озвучити ще одне відео, і монтажер встигне його демонтувати. Дякую вам за перегляд, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть свій неймовірний коментар та поставте лайк. Все, дякую вам за перегляд, гарного дня.